Коротше, збриваємо вуса і бороду, і тут во
Добре, добре.
Щоб я міг щось сказати.
борідку чисто.
Добре, добре. Ну ти можеш розслабитись, бо ніяких подразнень, ніякого нічого.
А.
Ой, блін.
Та ну не бздюхай носом.
Ой, вибач, вибач, вибач.
Was war trinken? 7 Tage lang, was war trinken? So ein Durst.
Супер! Так, оцю бородочку твою козлячу. До побачення.
Слухай, але дивись.
Це конкретно вчений Прусія, 1623 рік.
Дуже кльово. Це той, що за 80 днів навколо світу, знаєш.
Паспорту!
Паспорту!
Що ти?
Але скажи, як вона, ну, там ні натяку на подразнення, а в тебе борода вже голесенька, чистесенька.
Та ні, Валік насправді. Валік насправді мене не щадить. Він там кілька разів щось і так, і так, а мені пофіг. Ну.
Philips OneBlade 360.
Я ж просто чого не голюсь, щоб не було видно, що я жирний.
А скажіть, будь ласка, це воно?
Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой.